Щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму. Рішення прийнято одноголосно. І так, порядок денний. Перше питання. Про затвердження програми поховання на території Бучацької міської ради загиблих, померлих внаслідок війни, учасників бойових дій та українських воїнів, жителів громади і осіб з інвалідністю, загиблих, померлих внаслідок війни на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Алло. Алло. Ще немає, ще не дала комісія зараз проводить. Я як буду мати, я вам наберу.
Друге питання. Про програму розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Бучацької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот шістдесят чотири від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Барського дошкільного навчального закладу «Дитячий садок». Четверте питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот шістдесят сім від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Бобулинського дошкільного навчального закладу «Дитячий садок». П'яте питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот сімдесят від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Житомирського дошкільного навчального закладу «Дитячий садок». Шосте питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот сімдесят п'ять від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Зубрецького дошкільного навчального закладу «Дитячий садок». Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот вісімдесят два від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Осівецького дошкільного навчального закладу «Дитячий садок». Восьме питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот дев'яносто один від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Язловецького дошкільного навчального закладу «Дитячий садок». Дев'яте питання. Про внесення змін до статуту юридичної особи Бучацького закладу дошкільної освіти «Ясла садок Пролісок» Бучацької міської ради Тернопільської області. Десяте питання. Про внесення змін до статуту юридичної особи Бучацького закладу дошкільної освіти «Ясла садок Світлячок» Бучацької міської ради Тернопільської області. Одинадцяте питання. Про внесення змін До статуту юридичної особи Бучацького закладу дошкільної освіти «Ясла садок Сонечко» Бучацької міської ради Тернопільської області. дванадцяте інше питання. І так, хто за такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. І так, перше питання. Про затвердження програми поховання на території Бучацької міської ради загиблих, померлих внаслідок війни, учасників бойових дій та українських воїнів, жителів громади і осіб з інвалідністю загиблих, померлих внаслідок війни на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На розгляд комісії виноситься питання про затвердження даної програми. Е, Ця програма діяла протягом е, цього року і на наступний рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми пропонуємо, так як цього року, в розмірі триста тисяч е, на весь рік. Е, Загальна е, сума цієї програми. На одну людину на поховання, так як за попередніми розрахунками, не більше двадцяти п'яти тисяч. Щоб не було, одні беруть більше, другі беруть менше. Загальний середній такий розрахунок на одну людину на поховання е, двадцять п'ять тисяч гривень. Це будуть е, ховатися е, загиблі та померлі військовослужбовці, а також учасники АТО, а також е, особи з числа В П О, які були призвані з нашого військкомату і мають довідку про під- тимчасове проживання на території нашої громади.
Чи є у когось питання? Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Так, друге питання. Про програму розвитку на та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Бучацької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
До вашої уваги пропонується проект програми розвитку та фінансової підтримки К Н П Центру П М С Д Бучацької міської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Даною програмою передбачається орієнтований обсяг фінансових ресурсів, необхідних для, для реалізації даної програми на три роки в обсязі двадцять сім мільйонів шістсот п'ятдесят сім, шістсот п'ятдесят тисяч гривень, з них місцевий бюджет двадцять шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень, бюджет Трибухівської О Т Г чотириста п'ятдесят тисяч гривень, Золотопотіцької О Т Г чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Даною програмою пропонується по таким витратам: комунальні послуги та енергоносії на три роки разом чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, забезпечення лікарськими засобами та виробами медичного призначення для надання медичної допомоги меш-, мешканцям Бучацької О Т Г у розмірі з міського бюджету шість мільйонів двісті тисяч гривень, Трибухівської О Т Г чотириста п'ятдесят тисяч гривень, Золотопотіцької О Т Г чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Придбання обладнання і предметів довгострокового користування в сумі три мільйони двісті тисяч гривень, придбання матеріалів, обладнання та інвентаря в сумі два мільйони чотириста тисяч гривень і оплата капітального та поточного ремонту в сумі десять мільйонів гривень.
Чи є в когось запитання? Став- Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти, хто утримався? Е, Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот шістдесят чотири від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Барського дошкільного навчального закладу «Дитячий садок».
Єздинецька, Сілецька. Угу. Сесія коли?
Причина внесення змін в дане рішення міської ради в тому, що була технічна допущена помилка, а саме в коді Є Д Р П О.
Вівторок. Десята.
Саме рішення ніяким чином не змінилось, просто пропустили одну цифру. Тому е, пропонується перейменувати, вірніше викласти пункт один редакції попереднього рішення в такому вигляді: вступити в права засновника юридичної особи Барський дошкільний навчальний заклад, дитячий садок, код двадцять шість сорок два вісім чотири чотири п'ять, як правонаступник реорганізованої Барської сільської ради шляхом приєднання до Бучацької міської ради. Код залишився той самий. І перейменувати юридичну адресу Барський дошкільний навчальний заклад в Барський заклад дошкільної освіти, що відповідає теперішньому закону про дошкільну освіту. І відповідно зобов'язати керівника закладу внести відповідні зміни в реєстратора і подати статут на затвердження на сесію міської ради.
Чи в когось запитання? Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот сімдесят від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ, е, про вступ права власності Бучацької міської ради юридичної особи е, Бобулинського дошкільного навчального закладу «Дитячий садок».
Тут аналогічна ситуація. Технічна помилка. В зв'язку з тим вносимо зміни в рішення попередньої сесії, відповідно в статут даного закладу.
І ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот сімдесят від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Жизномирського дошкільного навчального закладу «Дитячий садок».
Аналогічна ситуація в зв'язку з тим, що допущено технічну помилку у саме в коді Є Д Р П О.
Виправляємо рішення сесії і відповідно вносимо зміни в статут.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот сімдесят п'ять від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Зубрецького дошкільного навчального закладу «Дитячий садок».
Аналогічна ситуація.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот вісімдесят два від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ права власності Бучацької міської ради юридичної особи Осівецького дошкільного навчального закладу «Дитячий садок».
Теж аналогічна ситуація, але щоб шановна комісія не думала, що ми так довго тягнули аж від двадцять першого року. Справа в тому, що не було коштів, а щоб до реєстратора звернутися, то треба за кожен заклад внесення юридичних змін оплатити, і воно аж тепер от така ситуація вийшла.
Почали реєструвати, воно вилізло, і е, щоб два рази знов не.
Частину ми могли, що могли, ми змінили, а тут без рішення сесії не обійдеться.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот дев'яносто один від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Язловецького дошкільного навчального закладу «Дитячий садок».
Та сама ситуація, що і в попередніх закладах.
Ставлю дане питання на голосування.
Чомусь невірний код.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до статуту юридичної особи Бучацького закладу дошкільної освіти «Ясла садок Пролісок» Бучацької міської ради Тернопільської області.
Тут теж була помилка в коді Є Д Р П О, але тут ми не міняємо сам код, ми просто вносимо зміни в статут. І так по наступних закладах бучацьких садках така, така ситуація.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне при-, питання про внесення змін до статуту юридичної особи Бучацького закладу дошкільної освіти «Ясла садок Світлячок» Бучацької міської ради Тернопільської області.
Та сама ситуація, що по сонечку, просто змінимо статут в зв'язку з невірним кодом Є Д Р П О.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до статуту юридичної особи Бучацького закладу дошкільної освіти «Ясла садок Сонечко» Бучацької міської ради Тернопільської області.
Код міської ради, я не знаю.
Теж в зв'язку з тим, що невірний був вказаний код Є Д Р П О даного закладу.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Чи є ще питання? Ні, тоді дякую.
Нема. Виключ.